Це скандал. Захід підштовхує Зеленського до капітуляції. Президент дав різку відповідь порадникам. А Путін таємно провів перемовини із Трампом. Що нашептав новоспеченому главі С Ш А диктатор? Та чому Україна викликала суперечки всередині Німеччини? Про це тут і зараз на каналі Сейчас. Не забудьте оформити підписку і до справи. сьомого листопада Володимир Зеленський виступив на саміті Європейської політичної спільноти. Це його перший візит до Угорщини за час повномасштабної війни. Як відомо, прем'єр-міністр цієї країни Віктор Орбан має тісні, ба навіть дружні відносини з главою Кремля Владіміром Путіним. Тим не менше, саме заради того, аби пояснити, чому не варто ставати пособником агресора, Зеленський і прибув до Будапешта. Далі цитую. «Обійми з Путіним не допоможуть. Дехто з вас обіймається з ним уже двадцять років, і все стає тільки гірше. Він думає лише про війни і не зміниться. Тільки тиском можна його стримати», заявив він. При цьому окремі представники західної спільноти натякнули Зеленському, мовляв, пора йти на поступки Росії. На що він різко відповів на це. Самогубство для всієї Європи. Так він назвав подібний крок. При цьому зверніть увагу на настрій лідера країни. Протягом заходу він напружений і зосереджений. Репортажні знімки передають його стурбований настрій, а особливо поряд із тим же Орбаном. Очевидно, президент готувався до напруженої розмови із людиною із недружніми поглядами. Тим часом у Німеччині розгорівся скандал через військову підтримку Зе Ес У. Вже екс-міністр фінансів України Крістіан Лінднер звинуватив канцлера у неефективній підтримці України. В чому суть? Олаф Шольц був готовий виділити нам три мільярди євро. Натомість Лінднер наполягав, мовляв, треба було давати не гроші, а зброю. Вказуючи на складну фінансову ситуацію, урядовець пропонував надати Києву крилаті ракети «Таурус», які дозволять завдавати ударів по території Росії. Як пише місцеве видання «Берлінер Цайтунг», Шольц категорично відхилив таку можливість і повідомив Лінднеру про його звільнення, що викликало ефект доміно. За главою Мінфіна пішли й решта міністрів-однопартійців. Звісно, західне суспільство обговорювало між собою і перемогу на виборах президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Путін досі, до слова, не привітав публічно новообраного лідера. Натомість кремлівські еліти передали йому привітання окремими каналами, так би мовити, через знайомих. Речник глави Ер Еф Пєсков пояснив це тим, що С Ш А є недружньою країною, яка залучена у війну проти нашої держави. Це була його пряма цитата. Але джерела видання «Вьорстка» стверджують, крім Путіна та Медведєва, свої таємні привітання Трампу направили і голова правління Сбера Герман Греф, речниця Ради Федерації Валентина Матвієнко і голова Госдуми В'ячеслав Володін.
Так, російська влада сподівається, що завдяки Трампу покращаться позиції Москви у війні з Україною. Тим часом в О П відреагували на статтю Wall Street Journal про так званий мирний план Трампа, який передбачає відмову України від вступу до НАТО і заморожування воєнного збройного конфлікту із Федерацією. Радник президента України з комунікації Дмитро Литвин розізлився на такі договорняки. Каже, загалом можна сказати, що справжні плани президентів навряд чи анонсуються у газетах, а російських вкидань у газетах завжди багато, зауважив він. Чи згодні ви з такою відповіддю? Залишайте свій коментар під відео. Ну а більше про умови цього плану Білого дому дивимось далі. Перша телефонна розмова Зеленського та Трампа після президентських виборів. Із приходом нового очільника штатів обіцяють швидкий кінець війни. Але якою ціною це може відбутися? Розберемо просто зараз на каналі Сейчас. Не забувайте про підписку і до справи. У день оголошення попередніх результатів на волевиявленні у С Ш А президент України Володимир Зеленський поспілкувався із новообраним колегою Дональдом Трампом. Про результати діалогу глава держави написав у Телеграм, назвавши телефонну розмову чудовою. Далі я процитую. Ми домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати нашу співпрацю. Сильне і непохитне лідерство Сполучених Штатів Америки є життєво важливим для світу і для справедливого миру, сказав гарант. До цього Зеленський вже вітав республіканця із переконливою перемогою на виборах і ділився своїми очікуваннями від його вже другої каденції.
Взагалі для нас в Україні, в усій Європі надзвичайно важливо було увесь час чути слова тоді ще сорок п'ятого президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі. Peace through strength. І коли це буде принципом політики сорок сьомого президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють.
А ще лідер країни заявив про потенціал для міцнішої співпраці. Та не встиг Трамп почути офіційні результати підрахунків та пройти процедуру інавгурації, ЗМІ вже пишуть про закінчення війни в Україні. Так, видання The Spectator віщує початок кінця бойовим діям. Але сценарій не надто райдужний. Автор матеріалу Оуен Меттьюс припускає, що, ймовірно, Путіну залишиться контроль над більшою частиною, якщо не всієї території, яку він захопив за майже три роки кривавого конфлікту.
Для багатьох українців такий результат стане зрадою їхньої боротьби, ударом у спину з боку Заходу, який посіє десятиліття гніву і обурення. Однак для інших швидке завершення конфлікту, перш ніж буде втрачено ще більше землі і загинуть десятки тисяч молодих українців, є найкращою надією на порятунок гідного майбутнього для їхньої країни, перш ніж їхня інфраструктура, економіка і ціле покоління будуть повністю знищені, пише оглядач. The Wall Street Journal також оприлюднив так званий мирний план Трампа. За даними видання, яке в свою чергу посилається на радників із його команди, йдеться про фіксацію лінії фронту і створення демілітаризованої зони довжиною у тисячу триста кілометрів. Фактично, це заморозка війни. Разом з тим не передбачається введення миротворчих сил ООН чи США. Питання повернення окупованих територій не розглядається. А ще американці наполягають на відмові України від вступу до НАТО на двадцять років в обмін на продовження підтримки з боку Штатів. За таких радикальних умов поки ще правляча партія США забила на сполох. Адміністрація Байдена готова надати нам останні шість мільярдів доларів, що залишилися на підтримку безпеки в Україні, аби встигнути до інавгурації Трампа. Але це не основне, чим забиті думки демократів. Політики влаштували розбірки, хто ж винен у поразці Камали Гарріс. Частина із них покладають відповідальність на Джо Байдена. Мовляв, партія не отримала від нього доказів того, чи є кандидатура Гарріс насправді найсильнішою, якого поставили на заміну Байдену у політичних перегонах. Є ще одна теорія, чому віце-президентці не вдалося. У всьому нібито винні зумери. Це люди, народжені з середини тисяча дев'ятсот дев'яностих до початку дві тисячі десятих років. Бізнес-інсайдер припускає, це покоління не вміє писати від руки і розписуватись у документах. Відповідно, ті не змогли поставити два однакові автографи, і в ряді штатів було зіпсовано тисячі бюлетенів. Коли їм дзвонили для уточнення даних, вони не відповідали, оскільки дзвінки були із незнайомих номерів. Сама ж Гарріс вже визнала свою поразку. Давайте зацитую її заяву. Я знаю, що всі мають почуття та спектр емоцій зараз. Я це розумію, але треба прийняти результати цих виборів. Я раніше сьогодні говорила з обраним президентом Трампом і привітала його з перемогою. Я також йому сказала, що ми йому допомагатимемо в перехідний період, і ми мирним шляхом передамо владу, заявила Гарріс. Хто ж замінить саму Камалу Гарріс та інших високопосадовців із команди Байдена, стане відомо найближчими днями. Я ж нагадаю, що церемонія складання присяги Трампом як новообраного президента відбудеться вже двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Головні заяви, оперативні новини та фахова аналітика на каналі Сейчас. Тому раджу підписатися і натискати на дзвіночок. Ще більше по темі за мить. Будьте з нами.